Брат Шанкса вступає у битву за Ван Піс. Так, стоп. Це серйозно зараз всі обговорюють? Із дискурсу фандому в черговий раз випадає Емет, якого немає у цьому розділі. Я помітив таку тенденцію, що автор його показує, а потім кілька розділів про нього ні слова, ні духу. На наступному тижні нас чекає перерва, тож будемо варитись у цьому спекотному казанку, допоки не вийде продовження арки Яєчної голови. На честь двадцятисемиріччя В П ми отримали центральне місце у журналі, і замість пригод Ямато ми можемо подивитися на Намі Сван. Все-таки любить автор цю героїню, вона як-ніяк його дружина. Луфі, як завжди, знаходиться вище за всіх. У нього все на мазі. До цього була Робін, тож тепер чекаємо здоровенного Луфі Таро. Розділ починається із протистояння. Лапи Сатурна виділяють міазми. Це такі собі отруйні випаровування. Що не дивно, так як Джей Гарсія у нас вчений, який займається дослідженнями та використанням різноманітних хвороб. Гіганти без проблем блокують атаки Сатурна, і знову автор фокусується на Джеверлі Бонні, яка після невеличкої перерви знову входить у режим Нікі. Вся втома зникла, на перше місце вийшла злість. Луфі підтримує Бонні, і на це доволі мило дивитися, навіть якийсь референс із Драгонболом є. Із Сатурном добре працює фраза, що посієш, те й пожнеш. Накормив екстрактом і тепер не знає, що із цим робити. Повідомлення Вегапанка таки продовжується. Підігріває світ, що ось-ось настане момент і вся правда розкриється, а ось у реальному житті спробуй ще дочекатись ворних розділів. Вегапанк у черговий раз підкреслює, що буде використана зброя, і не просто так зображуються ці локації. Із Ширахоші все зрозуміло, вона Посейдон, але яким чином Віві може бути Плутоном? На рахунок Скайпі, якщо ви подумали про Коніс, то забудьте, бо є Енель із його космічним військом. До речі, на каналі готується розбір цієї арки, тож не забудьте потім переглянути. Повідомлення Вегапанка постійно то переривається, то продовжується, тож не дивуйтесь шматкам, які подаються у цьому повідомленні. Всі страждання Куми і буканьєрів плавно підводять до фінальної атаки. Марко замість подорожі із старої Бакінгем Штусі вирішив посидіти на острові і побалакати за лор. Ось тут старе королівство богів, яке мало б знаходитись на Редлайні. Показали Кінга, якого схопив Арамакі, та Будінг. Обидва персонажі важливі, один лунарянець, інший вміє читати понегліфи. Сатурн намагається спровокувати та зневірити Бонні, називаючи її мавпою. Забираючи це почесне місце у Монкі Ді Луфі, він намагається їй піднасрати, тоді як Луфі, навпаки, задіє увесь свій потенціал, аби показати Бонні, що вона має право на боротьбу. Бонні не може терпіти положення, у якому живе світ, коли ти slave по праву народження. І лише у спотворному майбутньому вона може отримати і побачити щасливу сім'ю.
Ніхто у Куми не забирав Джині, і жили вони щасливо, і навіть на порозі смерті і поразки Сатурн не збирається мінятись, тупить за свою лінію до останнього. Ви комахи і нічого не зможете. Винуватий у смерті Вегапанка продовжує собі лежати, як Dead Inside. Санта-Марек, мабуть, таки думає, ну і дурень я, що повірив Брилю. А той взяв і злив діда. Обіцянку не виконав. Фрейм із ударом визволення вийшов красивим. Тепер це не просто копія, а центральна фігура, яка наносить фінальну атаку за допомогою Луфі. Зазвичай Бриль – це фінальна сила, а тут Бонні. Сатурн падає у воду. І мені цікаво, як зреагує фрукт слеш його юкай форма на воду, бо я вам нагадаю, що у них не були вказані фрукти. Є такий варіант, що він задоджить воду, але подивимось. Залишається всього три горосея: кінь, який відновлюється після бабаху Атлас, та черв'як із Горбачовим, що тіснять Емета. Таким чином закривається арка Бонні, а Кума зараз дуже нагадує дружину сеньора Пінка, тільки погляд не такий вже й мертвий. Вегапанк вірить у науку і в людську мудрість. Останній варіант точно зайвий. А ось дивитись на обличчя Цезаря та Джаджа Бінкса одне задоволення, бо Вегапанк – це ціль, яку вони хотіли досягнути. Тепер же дідо мертвий. Що їм робити далі? Вегапанк – це остання людина, яка розпочинає останню еру. Він третій після Роджера та Ньюгіта. Ось він справжній початок битви за Ван Піс. Тим часом з неба летить Саузен Сані, і лише Зоро і Джинбієм зберігають свій спокій. Імовірно, в наступному розділі команда Брилів знову з'єднається, і герої почнуть потихеньку відпливати із острову. Тільки ось буквально нещодавно інтернет гримів від мемів про Роджера, і тут знову Вегапанк про нього говорить. Незрозуміло, як світ не знав, що він Ді, бо на його кораблі і так все було зображено. А по-друге, мотив розпочати еру піратів виходить із неспроможності Голда завершити справу, яка йому долею не передбачена. В цілому Вегапанкич ділиться інформацією із світом, однак для читача мало нового контенту. Відразу після Роджера нам показують сплячого Рейлі та піратів із вулика, які очікують своїх накам, аби розпочати нову пригоду. На пару із Рейлі десь далеко пив і Шанкс. Оце нормально у них Wi-Fi ка ве працює. І я не думаю, що це співпадіння, що вийшла серія і тут бац у розділі є Акагамі. І скільки ж я чекав на крос-гільдію? У пекло ті реакції. Подавай нам багі, якого максимально нахвалюють. Фраудхок та Крокі все ще не можуть прийти у себе після полум'яної промови клоуна. Варта теж хоче знайти ВП. Незрозуміло, нащо він їм, бо очевидно, що після цього навряд чи вони будуть захищати небесних драконів та слухатись Горосеї. Доля світу вирішиться тією людиною, яка знайде Ван Піс. Немає гарантій, що це буде саме Луфі, бо є Багі, якому можуть дати в гуморному контексті цей титул, та Тіч, якого Роджер не чекає. Останній фрейм виглядає дуже потужно. Чотири Йонко, головний реакціонер, офісний клерк, брат Шанкса, Ім, що знаходиться посередині, і з іншої сторони Кобі та Кузан, два учня Гарпа, Сабо та Фігарленд. Ймовірно, він виступить проти баті Шанкса, а Драгон отримає Акайну. Тож, як виявилось черговий раз, автор вміє байтити силуетами, тож не дивно, що цього персонажа обговорюють найбільше. Теорія про брата Шанкса вже рік ходить по фандому. Силует дуже нагадує рудоволосого, навіть меч такий самий, і тримається лівою рукою. У флешбеках Куми ми бачимо молодого Фігарленда, який звертається до дітей, і цей момент стає зрозумілим лише у японській версії, так як по контексту він звертається до дитини, яка кричить. На той момент близнюкам був всього рік. Коли Драгон згадує небесних лицарів, ми бачимо брата Шанкса, тому що зачіска відрізняється від Фігарленда. А ще погляньте на ось цей фрейм, коли Акагамі прийшов до Горосеїв, ніхто не називає його Шанксом, та й та сторона обличчя, де мав би бути шрам, закрита. І ми маємо фрейм із таким же ракурсом, де шрам якраз таки видно. І всі дивні дії можна описати як контент, який подає нам брат-близнюк. Ймовірно, це та людина, яка відмічена полум'ям, але це не обов'язково має бути голова. Всі негативні риси, які приписували Шанксу, насправді належать його брату, і вони міняються. І той прийшов обговорити не бороду, а Акагамі. І тепер можна буде зіштовхнути брата і Луффі, якраз репутація Шанкса залишається чистою. А ось Фрауд Хоука ні. Скільки він вже мечників пропустив? І досі вважає, що він найсильніший. А якщо відкинути гумор та теорії, то я б сказав, що ці всі дивні дії Шанкса – це чистої води байт, так як Ода зрозумів силу популярності цього персонажа і намагається нас заплутати. І якщо у Шанкса дійсно є брат-близнюк, то це не значить, що вони знаходяться на одному рівні сил. І насправді цей силует належить мамі Луффі.